У третю річницю визволення Чернігівщини військовим, які боронять кордони області, передали вкрай важливе обладнання, яке допоможе їм бути мобільними, швидше виявляти противника, працювати у складних польових умовах і потужніше бити ворога в небі і на землі.
Ми приїхали сьогодні до наших захисників для того, щоб забезпечити необхідним. Це генератори, це світлове обладнання, яке потрібно для виконання поставлених задач. Сьогодні Чернігів, вчора Хмельницький, на тому тижні ми були в Сумах, Краматорську, Харкові. Ми постійно системно допомагаємо і привозимо ту необхідну допомогу, яка потрібна для наших захисників. Фонд "Сучасна Україна" надав допомоги близько 200 мільйонів для наших захисників.
Сьогодні передаємо нашим бійцям ці шведські генератори, вони дуже якісні та світлове обладнання, яке буде допомагати боронити наші кордони. Ми працюємо 24 на 7, тому що це дуже потрібно зараз кожен день допомагати як військовим, так і цивільним, так і всім нашим підопічним, яким ми допомагаємо кожного дня.
Серед тих, хто допомагає військовим, є наймолодший волонтер-школяр Павло. Каже, що підтримувати українських захисників – велика честь для нього.
Я допомагаю татові ходити там на склад, допомагати там, передавати коробки всякі. Це не вперше, дуже багато разів вже допомагали, і це дуже круто.
Волонтери продовжують передавати обладнання на найгарячіші напрямки фронту військовим медикам, розвідникам та всім тим, хто стримує ворога.